Коли Бог створював сім'ю, то саме Він благословив перших людей, Адама і Єву. Він сказав їм слова благословення, і ми бачимо в цьому перший прообраз вінчання, того, що сім'ю благословляє її творець, її автор. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо будувати сім'ю за біблійним зразком, то, відповідно, нам потрібно отримати у автора, я би так сказав, копірайт, авторське право. Інакше це буде піратська копія. Тому. Слово сім'я у своєму біблійному значенні передбачає, що двоє людей вони отримують благословення від Бога і разом із Богом починають будувати своє життя. Одне із тлумачень такого біблійного тексту, як нитка, скручена в троє, не скоро порветься, вона буде міцною, передбачає, що в сім'ї, окрім двох людей, які цю сім'ю створюють, має бути третій. Кажуть, що третій зайвий, але тут третій не зайвий, бо цим третім є сам Бог. Який є основою, який є е, тим, хто єднає, який є джерелом сили, коли сили, ресурси і терпіння двох людей закінчилися, і вони можуть прибігти до Бога і обоє в Бозі знайти єдність і між собою. Навіть інколи ми так образно малюємо такий трикутник, де на вершині цього трикутника знаходиться Бог, а два нижні кутки це чоловік і дружина. Вони можуть шукати стосунки між собою по горизонталі, а можуть шукати стосунки із Богом. І як більше вони будуть, чим більше будуть шукати стосунки із Богом, тим ближчими будуть автоматично ставати і один із одним. Бо коли обоє приходять до Бога, то обоє зближаються і між собою. Відповідно, сам Бог заповідав, що в сімейному житті є речі, які належать тільки шлюбному завіту, шлюбному союзу. І зокрема, інтимні стосунки відповідно до Біблії, це привілей, право і навіть в якійсь мірі обов'язок подружжя. Якщо ж ми говоримо про різноманітні інші форми або бажання людей жити так чи жити інакше, звісно, тут, як то кажуть, у кожній Кожного свій вибір, у кожного свій шлях, і, відповідно, своя відповідальність, в тому числі перед Богом. Однак, якщо ми хочемо дивитися на шлюб з біблійної точки зору, то це саме такий союз. Двоє людей заключають завіт один із одним, і третім учасником цього завіту, який їх благословляє, є сам Бог. І відповідно це і є шлюбом у біблійному значенні цього слова.